Шановна парафія, всім привіт! Коротенький відеоролик. Е, Звернувся, е, скажімо так, колега. Е, Отакий ось акумулятор EDON-чик з такого шурупокрута. Каже, подивися, щось він каже, якось так цікаво робить. В общем, як потихеньку даєш газу. Давайте ми зараз спробуємо подивитися. От потихеньку обертається. А різко, бачите, він робить оце отак. Значить, по-моєму, тут прикол весь із банками. Там, мабуть, внутрішній опір, мабуть, геть зовсім тютюля-ля. Щось мені так здається. Хоча я можу помилятись. Ну, давайте подивимося. Зараз так бігенько. Тестером я проміряв, але тестер то тестер. Ось стаємо. B один. сорок міліом. Видно, видно. чотири нуль два. Стаємо. Друга банка. тридцять вісім міліом. чотири нуль три. Так, третя банка. сорок чотири міліома, чотири нуль чотири. Четверта банка. сорок один міліом, чотири нуль два. Ну і п'ята банка. Дивимось. Почти нуль шість ома. От вам і вся музика. В общем, банка одна дохла. Пів ома це, ну, навіть нуль шість ома, це дуже багато. От вам і вся музика. Тому, Юрчику, бери до уваги, либо Sony Муратики, либо так, як ти хочеш, можеш купити собі нові акумулятори. Тому, кому сподобалось, робимо так і далі буде.